Тепер беремо насіння брокколі і на кожну отаку коробочку нам треба 4 грама. Гарно розтрушуємо його по всьому. Да, Сенечка, отак от. І папа тут старається. Равномірно розтрусить. Я всі ємкості ось зважила по 4 грами в кожній. І гарно розподіляю його отак от. Так, молодчинка. Після того, як посіяли ось зерно брокколі, треба його зволожити, тільки не дуже багато. Все. Так, ми вже збризкали 5 отаких ось судочків. Отак от. Ось брокколі. І зараз ще ставимо один пустий судочок і зверху прес. Прес ми заздалегідь залили з гіпса. Ось отак от. І воно буде стояти таким чином 4, максимум 5 днів, да? 3-4. 3-4 дні. 3-4 дні буде отак от стоять, поки не проклюнеться. А потім, як проклюнеться, ми виставляємо ось от сюди, на оцю, як вона називається? <laughs> Стілаж. На оцей стілаж. І отут у нас буде світло, яке підключене вже. І ми будемо вирощувати брокколі або любу іншу мікрозелень.